Всім привіт. Поміняв я <laughs> BMW, та що в мене була, на жука, ключ на ключ. BMW. Та що головка, може пам'ятаєте, колись я показував, вона там стояла з пробитою головкою. Так, трошки затягана, потолок висить. Я думаю, він там буде взагалі копійки коштувати. От эту штучку поміняти би, подлокотник сам. Ці пластики, видно, затерті. Ну, повністю потолок. І хочу поміняти ці. Також пороги трішки гнилуваті. Ну, це ще більш-менш. З цієї сторони. О, доброго дня, скоро скажу. Так, бампер трошки тут от підтертий, тут підтертий. З цієї сторони вже дирки. Чесно, я з ним другий день катаюся. Ну, подобається. 1,9 дизель. Зараз відкрию капот. Тільки що почитав його. Було багато помилок, але практично всі видалились. По температурі бився, був знятий там датчик. І, в принципі, все. Я заїхав на яму, тільки сам перший раз. Ну, тут вклепнутий, тут лопнуто. Там. Ну, я навіть не звертаю на це уваги. По ходовці вроді би все ціле, і тільки що побачив, що тут стоїть нова турбіна. Так що один плюс є, видно, що вона нова. Антифріз покапав. Звідки? Ага, сидіння на печку, бачите? Де вона? Я тільки що під'їхав, було пусто, долив. Є одна ошибка по углу поворота руля. Але тут датчиків ніяких нема. Напевно, щось буде на самому рулю, тому що як їдеш. Ох ти, як туди долізти до печки, ага, там воно буде. На це не снять. Звідси теж не видно. Ну, либо снять патрубок воздухана, спробувати туди достати. Обсирає, конечно. А пробку поміняти. Ну, а так, я BMW хотів продати, вже в мене вона стояла за 1600 злотих. Ну, я рахую, що він, я дивився в інтернеті, вони там мінімум 3000 злотих стоїть. Думаю, його трошки підмарафечу. Салон хай злотих 300 буде коштувати. Я думаю, що злотих 300. Поріг цей так зашпаклюю, не буду переварювати. Тут з тої сторони, напевно, переварю.
Підчищу. Саме головне, що їздить. І поставлю на продаж. Так що як вам такий жук? Ніколи не було, ніколи навіть не сидів в ньому, ніколи не бачив зблизька. 2 дні їжджу зараз. Чесно скажу, мені подобається. Як авто, то в принципі нічого. Напишіть, що ви думаєте про такий транспорт. Зараз знайду ключі. Багажник, звісно, маленький. Так от відкривається. Оп. <laughs> Я не знаю, навіщо це, але є. Тут, наверное, кнопка сидушку откинуть можна. Має бути, напевно, якась запаска. Навіть не знаю, як воно відкривається. Тут якісь провода. Але прям лючок є до цих проводів. Нема ніяких, ага, ось тут птичка намальована. Ні, є запаска. Домкрат є. Так що такий апарат. <laughs> Чудний трошки, але крила пластикові. О, пластик, цей пластик, цей пластик. Ну, тут я думаю, що тільки цей переварити, він не такий великий. Десь тут його коцнуть. Це не пластик, це не метал. Видно, що ржавий. Такий м'який, як тоді пальцями вдавлюється. Бачите, яке воно все грязне. Я не знаю, що це треба було робити, щоб так його затерти. А тут odламано, кстати, теж. Ручка така, як у бусику якомусь. А це що таке? Ага, тут годинник навіть є, я не бачив навіть. Іконка. О. А тут саме головне, бляха-муха. Сразу в утилізацію. Так що таке? Зараз мінятиму ГРМ на Ауді. Так що добре, займаюся. Напишіть, що ви думаєте про такого джіперса.